Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас велопрогулянка в пошуках морозива, те що по акції. Так, а ну вам дев'ять хвилин. Коротше, я там вам показував, зараз підніму вас. Там ну нормально видно. Я думаю, норм. Я брав Хрещатик по акції, там по п'ятнадцять з чим-то. З какао. І одну там пачечку пломбір потім добрав. Ну, коротше, вимили все, вимили на это. На половках немає ні одної пачки, навіть прибрали ціни. Хоча ж акція до середи. Ну, з тих шести чи восьми пачок я там ті- ті- тільки успів на дві пачки. І це, думаю, можливо, є на Браїлках. Пиво Стеллу Артуа вимили. Ну, коротше.
Нет, я купила за полную,
Ну, пиво понятно, жара така. Так що нема в холодильнику, це одно. Я там, коротше, сьогодні успів одну банку урвати, в шорцах є. Заїхав, думав, повторіть. Не тут то було. Все вимили, вигребли. Ну, коротше, ні мороженого, ні пива. Сьогодні зараз ми, можливо, коротеньке, а можливо і не коротеньке. Відосик зніму в такому форматі. Я дуже сумніваюся, що є на Браїлках. Коротше, тим, тим паче пів шостої вечора, час пік, всі з роботи валять, гребуть морожено і пиво. То шансів один процент із ста, ну що нам робити? Я після суток поспав, можна й покататись.
вісімнадцять нуль нуль відключають світло, походу я не вспіваю, прийдеться коня оставить пастися внизу, а самому піднятися пішки. А потім його через три з половиною години забрати. Так, що тут у нас? Без остановок. Вау! Дивіться, які тучки. Просто мені зараз не видно, як вам там багато може руля в кадрі. Ну, такий формат сьогодні. Так що привикайте. Так. Я думаю, він сюди їде, тут знак. Так стрьомно. Ех, а ми зараз проскочимо. А, в принципі, ми ж по главній, що я тільки ж. Ох, рибкою пахне, це непоганий тут магазин риба. Ну, раніше як жив, дядя довго стартує. Не буду ще я ждати. Так, опа, тут двіжняк начався. Склад був таблеток, ну як так він правильно називається, ці всі трахамудії. Потім заброшений стояв. Це ми ось ліворуч проїжджали, от подивіться. Зараз, мабуть, щось там хтось викупив і вирішив перестроїти. Видно мій канат чи трос. Ладно, надо встать буде. Наверно, ми вже так пройдемося.
Вау. Занесло. Блін, що тут поотрывали? Одне місце і все. Так, зараз пристьобуємося. О. Так, вісімнадцять плюс. Якщо що. Ох і деренчить ця херня. Опачки, опачки, все. Так, він стоїть. Йдемо в наше любиме А Т Б. Щось купити на шарка.
Ви досі витрачаєте багато часу на приготування сніданків?
Як завжди, великі черги.
Смачний ритуал на кожен день.
У. Так, знаєте, що нас ще цікаво?
Пластівці з вітамінами та мінералами, що з легкістю можна просто заливши молоком чи йогуртом, а також зручні пакетики ніжних вівсяних каш з фруктами, ягодами та
Що ще пролетів пивко. О, а хуху не хохо, бачите, хуху не хохо. Кстати, ось можна таке,
Готуємо страви різних країн світу із соусами торговельної марки «Густо».
не знаю, можна з'їздити, якщо що, на бивший фарфоровий завод, якщо тут немає морозива.
Стилі з соусом солодкий чилі та хрумкі нагетси із сендвіч соус «Густо».
Та ні, тут є, поняли, можна ще грибануть.
Особливі умови та приємні несподіванки для власників карток А Т Б. Вигоди від її використання ви можете побачити на червону
Так, воду, гребем, гребем.
На дві сторони просто вибирати.
Бабон стала, думає, це що, все її чи що? Хотів вам ціну. Ну, ціну ви в прошлих відео то бачили. Без змін.
Я кетчуп поїм.
Так, де ж нам урвати нам таке місце, щоб не сильно довго стояти? Добре, я бачу це. Закоцали місце, зараз я гляну. А немає просто
Там є ще
не холодного додому взяти. От дивіться, не холодного куча. Возьмем собі в колекцію. Возьмем собі в колекцію. Дітям морожено, а собі Стелла Артуа. А тепер треба летіти додому, тому що дуже сильно як розтане. Бачите, по двадцять дев'ять вона не така популярна. Кофійок кого цікавить. Так, там уже. Так, друзі, кошель. Давайте не помню на всякий випадок. Отоб'ю.
сто п'ятнадцять п'ятдесят. Двадцаточку, п'ятнадцять, п'ятдесят, може так. Завтра хоч виходний. Здрасте, на подработку завтра. Ти завтра виходиш, та й вона скаже, що ти не йдеш. Не чую.
сто сорок вісім.
Карта.
А то ще кажу, нічого не заробив, покатався, посидів і поїхав. А готівкою не можна?